Незважаючи на те, що Radeon R X дев'яносто шістдесят X T модель не супер нова, а повноцінну шістнадцятигігабайтну версію ми вже колись тестували, її молодше виконання теж заслуговує на увагу. Цього разу у нас на огляді саме версія з удвічі меншим обсягом відеопам'яті вісім гігабайт, яку сама A M D позиціонує для доступніших збірок. І саме тому настав слушний момент перевірити, на що вона здатна у дві тисячі двадцять п'ятому році та як виглядає на тлі конкурентів у своїй ціновій категорії. Починаємо! Відео створено за підтримки бренду Kingston Fury. Телемарт – комп'ютер у кожен дім. Вітаємо на GECID крапка com, підписуйтеся та слідкуйте за нами у соціальних мережах і на сайті. А якщо у вас є якісь питання, то їх допоможе вирішити спільнота у коментарях телеграм-каналу. Усі посилання в описі. Та спочатку трохи нагадаємо про Radeon R X дев'яносто шістдесят X T. Це представниця нового покоління A M D на архітектурі R D N A чотири, яка отримала всі ключові риси лінійки. Покращені R T-прискорювачі, окремі блоки для ей ай-обчислень, повну сумісність з F S R чотири і таке інше. За основу тут використовується чип Navi сорок чотири у його молодшій конфігурації, тридцять два обчислювальні блоки, а це дві тисячі сорок вісім потокових процесорів, тридцять два R T ядра та шістдесят чотири ей ай-акселератори. Робочі частоти також доволі пристойні, у буст режимі джі пі ю здатен розганятися до трьох тисяч ста мегагерц, що для середнього сегмента виглядає більш ніж переконливо. Так само сучасною лишається підтримка інтерфейсів. Усі моделі на R X дев'яносто шістдесят X T оснащуються DisplayPort два один A та H D M I два один B, тобто проблем із високочастотними моніторами не буде. А заявлений T D P обмежений на позначці у сто п'ятдесят ват для молодшої модифікації і сто шістдесят для старшої. Найбільша відмінність між модифікаціями полягає у підсистемі відеопам'яті. R X дев'яносто шістдесят X T представлена у двох варіантах з вісьмома та шістнадцятьма гігабайтами джі ді ді ар шість. Старшу версію A M D прямо позиціонує як рішення для ультра в Quad H D і навіть для обережного входу у чотири ка. А от молодшій таких амбіцій виробник не приписує. вісім гігабайт і ста двадцятивосьмибітна шина разом із трьомастами двадцятьма двома гігабайтами за секунду пропускної здатності одразу дають зрозуміти, що ця модель орієнтована насамперед на стабільний Full H D або базовий Quad H D, без надмірних вимог до налаштувань. Підключається ж відеокарта через стандартний P C I E п'ять нуль слот на шістнадцять ліній, що надасть трохи переваги даному прискорювачу у порівнянні з іншими. Основним об'єктом цього тесту стане Asus Dual Radeon R X дев'яносто шістдесят X T вісім гігабайт. Зручна і доволі компактна реалізація молодшої версії. До того ж, усі її характеристики відповідають еталонним значенням. Проте модель має добре продумане охолодження у вигляді кулера з парою вентиляторів на технології Axial Tech, які при низькому навантаженні зупиняються для забезпечення максимальної тиші.
У свою чергу задня пластина має вентиляційні отвори для ефективного тепловідведення. Також прискорювач відрізняється невеликими габаритами. Карта займає два з половиною слота і вміщується в багатьох корпусах середнього і навіть компактного розміру. А за надання цієї відеокарти на тести дякуємо магазину TELEMART точка U A, де можна знайти усі актуальні графічні прискорювачі, а також інші комплектуючі, готові П К, ноутбуки, периферію та мережеве обладнання за приємними цінами, а також мати можливість заощадити завдяки різноманітним акціям. Зібрати ж унікальний комп'ютер саме для себе допоможе функціональний конфігуратор. А програма Trade-in стане в нагоді, щоб швидко позбутися старого заліза і отримати знижку на нове. Усі посилання в описі, переходьте. Тепер прийшла черга подивитися на тих, хто буде виступати проти піддослідного. Першим і найцікавішим конкурентом для піддослідної буде GeForce R T X п'ятдесят шістдесят, свіже бюджетне рішення Nvidia на архітектурі Blackwell. У її основі лежить чип з трьома тисячами вісімстами сорока двома CUDA ядрами, ста двадцятьма текстурними блоками, сорока вісьмома РОП та тридцятьма R T ядрами. Також тут присутні сто двадцять тензорних ядер, які прискорюють роботу D L S S та Frame Generation. Частоти ядра коливаються від двох тисяч двохсот вісімдесяти мегагерц у базі і до двох тисяч чотирьохсот дев'яноста семи в бусті. Підсистема відеопам'яті представлена вісьмома гігабайтами джі ді ді ар сім зі ста двадцятивосьмибітною шиною та пропускною здатністю в чотириста сорок вісім гігабайт за секунду. Та ще й загальне енергоспоживання лише сто сорок п'ять ват. Це прямий суперник, нова архітектура, сучасні можливості та подібна цінова категорія. Другим опонентом буде молодша GeForce R T X сорок шістдесят Ti, попереднє покоління, яке все ще доступне у продажі за близькою вартістю. В її основі працює чип на основі архітектури Ada Lovelace. В ньому чотири тисячі триста п'ятдесят два CUDA ядра, сто тридцять шість текстурних блоків та стільки ж тензорних ядер, сорок вісім блоків растеризації та тридцять чотири ядра, що відповідають за прискорення трасування променів. Базова джі пі ю працює на частоті дві тисячі триста десять мегагерц та здатна розганятися до двох тисяч п'ятсот сорока. Пам'яті тут також вісім гігабайт, але старого формату джі ді ді ар шість з доволі обмеженою ста двадцятивосьмибітною шиною, що забезпечує лише двісті вісімдесят вісім гігабайт за секунду пропускної здатності. При цьому ті ді пі трішки вищий – сто шістдесят ват. Третя суперниця Radeon R X сім тисяч шістсот на архітектурі R D N A три, попередниця нашої героїні, щоб оцінити прогрес. Тут використовується чип Navi тридцять три з двома тисячами сорока вісьмома потоковими процесорами, шістдесятьма чотирма блоками растеризації і ста двадцятьма вісьмома текстурними модулями, а також тридцятьма двома ар ті акселераторами. Робочі частоти прискорені до тисячі вісімсот сімдесяти шести мегагерц при базовій роботі, а під час буста вже можуть сягати і двох тисяч сімсот шістдесяти.
Пам'яті розробники надали також вісім гігабайт типу джі ді ді ар шість із звичною ста двадцятивосьмибітною шиною. Тож пропускна здатність становить двісті вісімдесят вісім гігабайт за секунду. При цьому прискорювач має ще й енергоспоживання у сто шістдесят п'ять ват. З боку компанії Intel у суперники візьмемо Arc B п'ятсот вісімдесят, відеокарта нового покоління Battlemage, найпотужніше рішення в серії, хоч і дещо дешевше. Її графічний чип містить дві тисячі п'ятсот шістдесят шейдерних блоків, сто шістдесят текстурних модулів, вісімдесят блоків растеризації, а також двадцять ар ті ядер другого покоління і сто шістдесят ікс ем ікс блоків для прискорення обчислень і роботи із ікс і ес ес. Базова частота становить дві тисячі шістсот сімдесят мегагерц, а в бустовому положенні може підніматись до двох тисяч сімсот сорока. Відеопам'яті тут із запасом дванадцять гігабайт джі ді ді ар шість через доволі широку ста дев'яносто двобітну шину, що створює пропускну здатність у чотириста п'ятдесят шість гігабайт за секунду. Недоліком можна вважати хіба що найбільше енергоспоживання до двохсот ват. А перед тестами подивимося на комплектуючі П К, у якому тестувалися відеокарти. В основі системи використовувався восьмиядерний шістнадцятипотоковий топовий ігровий процесор A M D під A M п'ять сокет Ryzen сім дев'ять вісімсот ікс три ді. Встановлений він у надійну материнську плату Asus R O G Strix зет вісімсот дев'яносто і Gaming Wi-Fi на топовому чипсеті. Охолоджувався процесор за допомогою трьохсотшістдесятиміліметрової системи рідинного охолодження Asus TUF Gaming ел сі два триста шістдесят ей ар джі бі. В якості У З П ми використовували двомодульний тридцятидвогігабайтний комплект Kingston Fury Renegade ді ді ар п'ять ар джі бі зі швидкістю шість тисяч чотириста мегатранзакцій за секунду при таймінгах тридцять два, два по тридцять дев'ять і напрузі один і чотири вольта. А під час тестів був використаний профіль, на якому оперативка працювала на швидкості у шість тисяч мегатранзакцій за секунду. Виглядає комплект стильно, а додаткового блиску йому додає якісна дванадцятиточкова підсвітка. Операційну систему, допоміжний софт і ігри цього разу ми встановили на дуже швидкий ес ес ді Kingston Fury Renegade джі п'ять об'ємом два терабайти. Завдяки підтримці інтерфейсу пі сі ай Express п'ять нуль ікс чотири він забезпечує швидкість до чотирнадцяти тисяч семисот мегабайт за секунду при зчитуванні та чотирнадцяти тисяч при записі. Його ми теж детально тестували окремо, тож за посиланням у підказці можна знайти відеоогляд. А підібрати оперативну пам'ять або ес ес ді-накопичувач Kingston можна за посиланням під відео.
Живився стенд від блоку Asus R O G Thor тисяча двісті ват Platinum три, що є флагманським джерелом для найвимогливіших систем. Він відповідає стандарту A T X три один, має новий роз'єм P C I E п'ять один та відрізняється технологією G P U First для максимально стабільної лінії плюс дванадцять вольт. Модель має сертифікацію вісімдесят плюс Platinum із ка ка де до дев'яноста чотирьох відсотків і низький рівень шуму. Усі комплектуючі були зосереджені у корпусі Asus TUF Gaming G T триста два A R G B, який має у комплекті чотири вентилятори з підсвічуванням та повністю прозору бокову панель. Тепер швидко поглянемо на те, як у піддослідної відеокарти працює система охолодження. Без будь-якого навантаження G P U гріється на тридцять дев'ять градусів, а V RAM вже на п'ятдесят чотири. Робочі ж частоти знаходяться на мінімальному рівні. Під час навантаження важким бенчмарком FurMark графічний процесор викладається на максимум та гріється вже десь на шістдесят градусів, а температура V RAM доходить до вісімдесяти двох градусів по Цельсію. Працює відеокарта в такому режимі на частоті у приблизно дві тисячі триста п'ять мегагерц, а енергоспоживання впирається у свій максимум. На прикладі гри у Cyberpunk двадцять сімдесят сім на максималках температурні показники знаходяться на приблизно такому ж рівні, тоді як частота G P U доходить майже до двох тисяч восьмисот мегагерц. Якщо ж спуститися на мінімальні налаштування графіки, то самому графічному процесору та чіпам відеопам'яті стає прохолодніше, а от частота роботи злітає аж до трьох тисяч двохсот п'ятдесяти мегагерц. Переходимо до синтетичних тестів і почнемо з три ді Mark. Тут Radeon R X дев'яносто шістдесят X T демонструє впевнене лідерство. Порівняно з R X сім шістсот її перевага в середньому становить близько п'ятдесят відсотків, що чітко підкреслює ефективність нової архітектури. Відносно R T X п'ятдесят шістдесят запас продуктивності помірніший, приблизно п'ятнадцять відсотків, але стабільно присутній у кожному підтесті. R T X сорок шістдесят Ti трохи більше відстає, але у межах двадцяти відсотків та без критичних розривів. Щодо Arc B п'ятсот вісімдесят, то вона тримається найближче, програючи в середньому приблизно на п'ятнадцять відсотків, а у сценах з трасуванням променів підбирається ще щільніше. У Geekbench Radeon R X дев'яносто шістдесят X T вже не виглядає настільки переконливо. У порівнянні з R T X п'ятдесят шістдесят вона програє в середньому приблизно шістнадцять відсотків, але на цьому погані результати не закінчуються. R T X сорок шістдесят Ti у цьому бенчмарку виявилась також доволі пруткішою. Ситуація з Arc B п'ятсот вісімдесят теж цікава. Тут перевага піддослідної становить невеликі, але впевнені чотири з половиною відсотки. Ну і єдиний стабільний об'єкт для знущання R X сім шістсот, від якої новинка має комфортні сімнадцять з половиною та тридцять відсотків відриву, залежно від режиму тестування.
У Blender результат вийшов досить очікуваним. Radeon R X дев'яносто шістдесят X T хоч і випереджає R X сім тисяч шістсот приблизно на тридцять п'ять відсотків, але проти конкурентів, які працюють на CUDA ядрах, виглядає суттєво слабше. R T X п'ятдесят шістдесят показує приблизно на п'ятдесят відсотків кращий результат, а сорок шістдесят Ti відривається ще сильніше, у середньому на п'ятдесят п'ять відсотків. Навіть представник Intel тримає комфортну перевагу на рівні тридцять відсотків. З алгоритмами нейромереж у Geekbench A I R X дев'яносто шістдесят X T впоралася з доволі стабільним результатом. Порівняно з R X сім тисяч шістсот різниця становила приблизно тридцять три відсотки у середньому, що цілком логічно для різних поколінь. Над R T X п'ятдесят шістдесят перевага помірна, близько п'ятнадцять відсотків. Причому все сильно залежить від точності обчислень, бо в одному з випробовувань представниця зелених навіть трохи вийшла в лідери. Проти сорок шістдесят Ti новинка виступила більш переконливо, випереджаючи її в середньому на двадцять два відсотки. А от суперництво з Arc B п'ятсот вісімдесят вийшло мінливим – від шістнадцяти відсотків переваги до близько двадцяти дев'яти. Тож за результатами синтетичних бенчмарків Radeon R X дев'яносто шістдесят X T показала себе впевнено, але нерівномірно. У класичних графічних сценах вона помітно випереджає R X сім тисяч шістсот приблизно на половину продуктивності, а над R T X п'ятдесят шістдесят отримує стабільну перевагу на рівні близько п'ятнадцяти відсотків. R T X сорок шістдесят Ti все ще виглядає серйознішим суперником, і в деяких випробовуваннях R X дев'яносто шістдесят X T відчутно їй поступається. Щодо Arc B п'ятсот вісімдесят, то у порівнянні з нею піддослідний відеоприскорювач вийшов переможцем. Хіба що у Blender спостерігалося деяке відставання внаслідок особливостей оптимізації. Ну а тепер найцікавіша частина порівняння – ігрові тести, які були проведені у Full H D роздільній здатності з упором в максимальні налаштування. Почнемо з Assassin's Creed Shadow на високих налаштуваннях при вимкненому глобальному освітленні. У цьому режимі Radeon R X дев'яносто шістдесят X T упевнено випереджає обох своїх головних суперників від Nvidia та єдина надає дійсно достатній запас кадрів. Порівняно з R T X сорок шістдесят Ti вона працює приблизно на тридцять відсотків швидше, а над R T X п'ятдесят шістдесят має перевагу близько двадцяти п'яти відсотків. Далі йде R X сім тисяч шістсот, яка відстає від дев'яносто шістдесят X T на сорок відсотків, а Arc B п'ятсот вісімдесят розташовується внизу рейтингу, програючи новинці фактично половину продуктивності.
Після ввімкнення максимальної якості трасування променів, розташування сил в цілому зберігається. Radeon R X дев'яносто шістдесят X T знову виходить уперед, відрив від R T X п'ятдесят шістдесят майже не змінився, а от R T X сорок шістдесят Ti вдалося скоротити відставання до двадцяти чотирьох відсотків у порівнянні з попереднім випробовуванням. Arc B п'ятсот вісімдесят у цьому режимі відстає вже більш ніж на п'ятдесят відсотків, а R X сім шістсот отримує найбільш помітне падіння продуктивності, програючи новинці у два рази. Навіть під повним R T навантаженням саме R X дев'яносто шістдесят X T залишається найкомфортнішим вибором серед протестованих відеокарт. У Borderlands чотири під час перебіжки доволі зеленою локацією на середніх налаштуваннях Radeon R X дев'яносто шістдесят X T знову підтвердила свою перевагу над іншими картами, але вже не з такою впевненістю. Вона випереджає R T X сорок шістдесят Ti лише на дев'ять відсотків, а від R T X п'ятдесят шістдесят відривається вже більш впевнено, приблизно на двадцять два відсотки. Скромніший результат демонструє Arc B п'ятсот вісімдесят, яка відстає від піддослідного представника A M D у межах сорока одного відсотка. А найбільша різниця у кількості F P S спостерігається у порівнянні із R X сім шістсот, в якій вдається показати лише тридцять два середніх кадри за секунду, і це виявляється вдвічі гіршим результатом у порівнянні з новішим поколінням. У бенчмарку Counter-Strike два ситуація для R X дев'яносто шістдесят X T вийшла нетиповою. У середньому вона відстає від R T X п'ятдесят шістдесят приблизно на вісім відсотків, адже відеокарти Nvidia майже завжди краще почуваються у цій грі. сорок шістдесят Ti також опиняється попереду, але різниця вже не така велика, буквально сім F P S переваги, тобто незначні чотири відсотки. Проте за стабільністю кадру дев'яносто шістдесят X T виглядає на крапельку впевненіше і трохи випереджає табір зелених за цим показником. Arc B п'ятсот вісімдесят та R X сім шістсот опиняються позаду, програючи піддослідні близько п'ятнадцяти-вісімнадцяти відсотків. Але їх показник F P S теж залишається на цілком задовільному рівні.
У звичайному режимі на ультрах без трасування променів R X дев'яносто шістдесят X T показує цілком впевнений і майже кращий результат. Вона випереджає R T X сорок шістдесят Ti приблизно на вісімнадцять відсотків, а от R T X п'ятдесят шістдесят відривається зовсім трохи вперед, долаючи піддослідну на пару кадрів. Arc B п'ятсот вісімдесят також залишається десь позаду, відставання близько шістдесят відсотків. Щодо R X сім шістсот, то вона опиняється в кінці списку, програючи знову практично удвічі, та навіть трохи не дотягує до шістдесяти середніх F P S. Після ввімкнення трасування променів ситуація різко змінюється. Radeon R X дев'яносто шістдесят X T, як і більшість карт без апскейлерів, не забезпечує комфортної частоти кадрів. Середній F P S падає до рівня, де гра вже відчутно ламається. сорок шістдесят Ti та п'ятдесят шістдесят тут трохи впевненіші, але їх результат не набагато кращий, хоч і дозволяє зафіксувати перемогу над червоним суперником. Що ж до Arc B п'ятсот вісімдесят та R X сім шістсот, то у цьому режимі, можна сказати, вони повністю вибувають зі змагання. Якщо перша програє більш-менш зрозумілі сімнадцять відсотків, то попередниця повільніша майже утричі. Отак там було все погано з важким рейтрейсингом. Після активації алгоритмів інтелектуального масштабування ситуація стабілізується, але тепер позиції знов перемішуються, і перше місце займає R T X сорок шістдесят Ti з результатом в сімдесят п'ять середніх кадрів за секунду, тоді як R X дев'яносто шістдесят X T та R T X п'ятдесят шістдесят займають друге та третє місце з відставанням у три та п'ять кадрів відповідно. Щодо Arc B п'ятсот вісімдесят, то вона працює суттєво гірше, програючи близько сорока трьох відсотків продуктивності у порівнянні з новинкою від A M D. А R X сім шістсот знову демонструє найнижчий результат. Геймплей місцями пливе через дуже помітні просадки за рідкісними і дуже рідкісними подіями. У важкому Doom The Dark Ages на ультракошмарних налаштуваннях неочікувано саме Radeon R X дев'яносто шістдесят X T показує себе максимально впевнено. Вона навіть обходить R T X п'ятдесят шістдесят і R T X сорок шістдесят Ti приблизно на вісім відсотків, під які цей тайтл повинен бути краще оптимізованим. Arc B п'ятсот вісімдесят програє вже відчутніше, приблизно сорок відсотків, тоді як R X сім шістсот опиняється в кінці списку, відстаючи майже у два з половиною рази.
У Forza Horizon п'ять на екстремальних налаштуваннях Radeon R X дев'яносто шістдесят X T знов демонструє дуже впевнене лідерство. Вона обходить R T X п'ятдесят шістдесят приблизно на десять відсотків, забезпечуючи трохи вищий середній F P S і кращу стабільність кадру. А над R T X сорок шістдесят Ti перевага вже помітніша, у межах вісімнадцяти відсотків. У порівнянні з Arc B п'ятсот вісімдесят різниця перевищує тридцять п'ять відсотків. Найбільший контраст знову фіксується при порівнянні з попередницею R X сім шістсот, яка відстає більш ніж утричі, підтверджуючи разючий розрив між поколіннями у цій грі. Під час прогулянки стежками Тросковіце у Kingdom Come Deliverance два з ультраграфікою ситуація дещо стабілізувалась, і відставання молодшої моделі від R X дев'яносто шістдесят X T скорочується до трохи менше ніж сорока відсотків. Героїня ж тестів, у свою чергу, йде на рівні з R T X сорок шістдесят Ti та R T X п'ятдесят шістдесят. Різниця знаходиться в межах двох-трьох відсотків, що у реальному геймплеї не відчувається. Щодо Arc B п'ятсот вісімдесят, то вона показує трохи гірший результат і поступається новинці від A M D на вісімнадцять відсотків продуктивності. Ну і наостанок у Stalker два з високою графікою Radeon R X дев'яносто шістдесят X T вже видихається та трохи поступається своїм головним конкурентам від Nvidia. R T X п'ятдесят шістдесят виявилася попереду приблизно на п'ять відсотків з кращими показниками як за середнім F P S, так і рідкісними кадрами. R T X сорок шістдесят Ti також обходить дев'яносто шістдесят X T у межах малопомітних трьох відсотків. Щодо Arc B п'ятсот вісімдесят, то вона поступається новинці A M D на стандартні тридцять п'ять відсотків, а найбільше ж відставання фіксується для R X сім шістсот. Майже половина показників старшої моделі втрачено. А наприкінці подивимося на те, як увімкнення генератора кадрів та F S R четвертого покоління допомагає R X дев'яносто шістдесят X T долати найважчі пресети графіки при нестачі продуктивності.
У Cyberpunk двадцять сімдесят сім при режимі R T Ultra та F S R чотири на якісному рівні базова продуктивність на R X дев'яносто шістдесят X T становить близько сімдесят три кадри за секунду. Цього достатньо для гри, але для високогерцових моніторів недостатньо. Щойно активується режим двократної генерації кадрів, частота оновлення зростає до ста тридцяти трьох F P S. Таким чином, приріст становить понад вісімдесят відсотків. І саме тут стає помітною перевага нових технологій. Проте варто зауважити, показник дуже рідкісних подій не сильно покращився, тож деякі посмикування усе одно можливі. Подібна ситуація спостерігається і у другому Сталкері. У майже нативному рендерингу на високому пресеті відеокарта видає близько сімдесяти F P S у середньому, та інколи помітні посмикування в звичних місцях. Однак після вмикання F S R чотири у режимі додаткового згладжування разом із двократною генерацією кадрів продуктивність зростає до ста сорока трьох F P S, а просідання вже майже не відчуваються. Отже, поєднання нового покоління F S R з генерацією кадрів дозволяє Radeon R X дев'яносто шістдесят X T демонструвати відчутно вищу продуктивність у найвимогливіших сценах без критичної втрати чіткості зображення. Підсумовуючи результати тестування, восьмигігабайтна модифікація Radeon R X дев'яносто шістдесят X T виглядає доволі впевнено у своєму сегменті та пропонує збалансований рівень продуктивності для звичайного геймінгу. У синтетиці новинка впевнено обходить попередницю Radeon R X сім тисяч шістсот із середнім приростом близько п'ятдесят відсотків. Це чудовий показник. Проти R T X сорок шістдесят Ti та R T X п'ятдесят шістдесят її позиції вже менш однозначні. В одних дисциплінах R X дев'яносто шістдесят X T перемагає або йде на рівні. Тоді як у добре оптимізованому під опонентів софті зелені прискорювачі значно сильніше. Intel Arc B п'ятсот вісімдесят у синтетичних тестах тримається відносно близько, що зазвичай співставно різниці у вартості. У реальних іграх Radeon R X дев'яносто шістдесят X T показує себе саме тим, чим її задумували – прискорювачем під високе налаштування графіки Full H D. Вона випереджає R T X п'ятдесят шістдесят та R T X сорок шістдесят Ti у більшості проєктів, хоча в деяких іграх з важким трасуванням променів все ж таки трохи поступається. У свою чергу дешевший Arc B п'ятсот вісімдесят у півтора разів більший відеобуфер не допомагає наздогнати піддослідний прискорювач. І хоча у новому поколінні Radeon R X помітно покращили роботу з трасуванням променів, впевнено протистояти рішенням Nvidia все ще важко. Проте з увімкненням F S R чотири ситуація суттєво покращується. Частота кадрів помітно зростає, якість зображення не сильно страждає, а застосування генератору кадрів дозволяє досягти дуже високих значень F P S.
Враховуючи це, у своїй ціновій категорії Radeon R X дев'яносто шістдесят X T на вісім гігабайт є конкурентоспроможним рішенням, особливо якщо користувач орієнтується саме на Full H D з наближеними до максимальних налаштуваннями графіки або у більших роздільних здатностях готовий йти на компроміси по якості картинки. Ну а ви на стороні більш розповсюдженого зеленого табору, чи все ж таки підтримуєте новинки від A M D? Розповідайте про свій досвід використання тих або інших в коментарях, ми з радістю почитаємо. Також не забувайте підтримати дане відео вподобайкою та підпискою на канал. Слава Україні!